З вами канал «Село-ти моя доля». Я вітаю вас, бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я. Признавайтеся, дорогенькі, чи заморочливо для вас вирощувати капусту. Якщо сіяти таким методом, яким я зараз буду сіяти, то можна сказати, що і не заморочливо. А посів проводиться безпосередньо в ґрунт. А сію я відомі такі сорти капусти, як Білосніжка, відомий давній сорт, який багато хто з нас використовує для того, щоб наквасити, бо вона біленька, квашена, гарна. Ну і зберігається десь, можна сказати, до Нового року. І сорт Ярославна. Ця зберігається аж до весни і також непогана наквашена, і гарні великі головки дає дорідні. Також не дуже так і хворіє. Принаймні, в мене в минулому році були головки важкі, кілограм 3-5, і ніяких таких особливих хвороб я на ній не помічала, хіба що білокрилка. То в кого ж її не було, тої білокрилки. Отож сію, вже два рядочки посіяла Ярославни, ще посію Білосніжку. Рядочки продрапала своїм кетменом і сію прямо в ґрунт, притоптуючи ногою, чи ногами, вірніше. І не потрібно робити розсадника, поливати в розсаднику, заглядати, накривати, щоб не промерзла. Трошки пізніше посіяти прямо в грядку на городі. І, звичайно, буває, як кажуть у прислів'ї, казала Настя, як удасться. Буває й так, якщо не допильнуєте, може хрестоцвітна блоха вашу капусту, що зійшла, і з'їсти. Так що потрібно пильнувати. Коли зійде, накрити або якоюсь клейонкою, або нетканим матеріалом, або в крайньому випадку побризкати актарою, розвести. Ну, а потім, коли капуста, якщо хтось не сіяв ще таким способом, якщо вона зійде, можна, звичайно, сіяти купчастим методом, відступаючи купку від купки, капусту сіючи, відступаючи.
І тоді менше доведеться проривати. Але я сію суцільним методом, ну, потім прорву, можливо, комусь роздам, якщо комусь буде потрібна ще ця капуста в таку пору, якщо вона зійде, буде з нею все нормально. Ну, взагалі, я сію таку капусту, так би мовити, для підстраховки. <clears throat> Чи, можливо, навпаки, не для підстраховки, а просто сію, а в розсаднику для підстраховки. Бо в мене в розсаднику також є посіяна капуста, і рання, і середня, і цвітна. І я, звичайно, вирощую її звичайним розсадним способом. А таку сію, просто в мене великі пачки насіння були, щоб воно мені не валялося, не задавнювалося. Я висіяла його, та й в минулому році так само сіяла. І потім така капуста краще росте, бо її не потрібно виривати і пересаджувати на інше місце, а вона залишається тут рости. І краще, звичайно, не хворіє при пересадці, бо знаєте, що пересаджуємо, то також не ми вибираємо погоду, всяко буває. Буває, що спека потягне. І таким чином капуста посаджена. А як я не договорила, буває, що потягне спека, і тоді не гарантія, що капуста приживеться, багато води треба лити, потрібно поливати. А посіяна безпосередньо в ґрунт, вона глибоко пускає своє коріння і шукає вологу там. Не обов'язково її тоді в разі спеки потрібно поливати. І кажу, єдина загроза, яка на неї може чекати, це хрестоцвітна блоха. А це, щоб не бути голословною, показую, що в мене дійсно є капуста і в розсаднику посіяна. Тут і рання є, і середня, і та ж сама Ярославна є, і бригадир, і цвітна. Ну, ще потрібно її порозріджувати, бо дуже там крайні рядочки дуже густі. А ще буду сіяти бригадир в ящику. Десь куплю насіння, можливо, завтра чи десь пізніше. Так я сію пізніше, потім її висаджую пізніше. Також сію розсадним способом. І потім вона дуже добре зберігається. Наприклад, в мене до цієї пори є ще капуста. Тепер перебрали і забрали в холодильник. Ще потрібно буде розібрати на голубці, можливо, навіть частину ще сквашу.
А той спосіб прямого посіву в ґрунт я називаю лінивим способом посіву капусти, бо він такий лінивий: посіяла, продряпала рядочки, можна і сівником, хто сіє сівником. Посіяли. І єдине, що потрібно допильнувати, щоб хрестоцвітна блоха не з'їла. Але так як цього року от тепер сезон дощів і сезон холоду, то коли б вона вже зараз зійшла, то не потрібно було б її навіть і від блохи убезпечувати, бо поки що ще блохи нема. Але ж так як я вже посіяла трохи пізніше, сьогодні, то може бути, поки вона зійде, то може бути вже і блоха на поверхні ґрунту. Але будемо діяти по обстановці. А роботи, звичайно, щодень то додається, ще не все посіяно, посаджено. А вже от, слава Богу, бурячки зійшли, і незабаром потрібно буде їх рихлити і проривати. Але весна є весна, і ніколи так не було, щоб люди в селі навесні не мали роботи. Завжди було багато роботи, і потім і влітку вже, і восени також. Це вже хіба взимку десь трохи перепочинеш, але хоч взимку відпочиваєш, все рівно тої зими зовсім не хочеться. Не хочеться холодів і не хочеться зими. Отака моя сьогоднішня розповідь про лінивий посів капусти, ліниве вирощування капусти. Пишіть, чи сієте ви капусту безпосередньо в ґрунт, не вирощуючи її розсадою. Як вам вдається така капуста, чи подобається такий метод. Як завжди, бажаю всім всього доброго. Ще, правда, забула сказати, як ви бачили, я навіть води в рівчачки не лила, тому що у нас вже кілька днів йшли дощі, і на завтра, якщо подивитися прогноз погоди, то також передають, що знову розпочинається сезон дощів. Так що вологи в ґрунті поки що вистачає. Згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля», і, як завжди, кажу до зустрічі.